Коротше, не знаю, як буде камера знімати, вроді би мутна, як я тільки що подивився. Но в мене вже таке було на open камері, потім ти включаєш і вже чітка. Тому Hello Friendly, мене звати, як завжди, Денис Френдлі. Е, що ж, не вдалося нам, то, що я вам казав, пам'ятаєте, пару днів назад. Чекайте, тут липка фігня від... Поїхати там в Яремчу, я мав там, ну, в Яремчу, по, по Ворохті покататися. Ну, зараз будемо їсти, ти розкажу подробніше. У нас зараз вафельні коржі такі з какао, какао-кремом. Та. Тому поїхали до заставки і з'їмо їх. Там уже поспілкуємо і коментарі постараюсь зачитати, бо був актив завчора. Якщо, ну, пізно почав, вийде, там уже почитаємо. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати та їсти на вафельні коржі з какаовим кремом, кремом, кремом. Поїхали, бо це крем, це не тільки какао, а й крем теж. Поїхали. Коротше, їсти, та. І що ж, на нашому з вами любимому, не знаю, як для кого любимому, але для мене любимого каналу. Та то що, брати вилку? Я візьму вилку. Деніса Френдлі, що, двадцять чотири шість уже. Блін, скоро вже <laughs> двадцять п'ять. А я ще стрім не провів. Може завтра в неділю, але не обіцяю, хочу ще відпочити, бо в понеділок треба на роботу. Мені вже ліпше, знаєте, в понеділок запустити, так як там вже робочий день, вже ліпше так. Поїхали. Ми були у бабусі і зробила мама там цей торт. А завтра вона другий буде робити, але вона каже, що після обіду десь буде робити, а то мені завтра зранку на сьому годину треба встати. Подивимося. Я подивився на прев'ю, ерунда від шапки, бо я... Чекайте. Я, коротше, той во. Забув, що мав сказати. Я сьогодні одів так, як сьогодні свято Йордана. Ви рахуйте, того року ми лише Різдво святкували в цей день, вже сьогодні Йордана через рік. Думаю, ну Йордана це теж, скажімо, до різдвяних свят відноситься, я ще одіну новорічну шапку, так. Тому таке. Мама забула на Різдво за це печиво і дивіться, скільки всякої смакоти. Але я половину всього вже їв, і по-перше, це вже домашнє, ми це їли. Десь в комусь двадцять першому чи двадцять другому році. М-м, ну що, я можу поки що вісім поставити.
Ну, в принципі, непогано. Ну, тепер за це. Ну, мама казала, що можливо, як нам получиться, ми там поїдемо в Яремчу, там Макдональдс типу відкрили. Що казала, що там ці жартували КВНщики, щось за Макдональдсом, та. Ну, а тітка подумала, що певно, то жарт, що то так нема, просто насправді, то насправді є. Так, блін, упало. І не вийшло, бо, ну, там, татові завтра досвіта на роботу вставати. Е, та я, може, щось теж вже хочу, <laughs> бо мені зйомка зараз. О, на, приїхали, я хоч п'ятнадцять сорок, ну, сорок почав, та. Тобто на третю ми приїхали, то було вже за двадцять третє, як ми приїхали. А зараз поїхав був у Яремчу, то ще треба там до, до від, бо там від баби нібито по карті недалеко, але ще треба там дві години, може, якщо не більше їхати. І що, я би вчасно не зняв ролик, так як зараз уже приїхав, та. І, ну, довелось би, зразу би то так не було. Мені взагалі здається, що якби я щось там зняв, то все одно треба було на паузу було би ставити і ходити з паузом телефоном, так як у Франківську щось записав, все, ставлю на паузу, бо там далі немає таких моментів, далі продовжу, щоб не монтувати, та. Або все-таки монтувати, зняти один кадр, потім за ним інший, і потім в монтаж пхати. Ну таке. Нічого, мама сказала, що десь та поїдемо, краще літом, краще літом, бо зараз буде скоро холода, то і зараз трошки ми зранку, як ішли цей, е, до церкви, то та, руки все-таки я, я замерз, та. Ми то сьогодні, типу, на ріці святили, знаєте? І замерзло там. Що все-таки мороз є, але не настільки. Плюсова, типу, температура, на ключове слово типа. Так. Ти таке. Ну, скажем, не дуже мені цей крем дуже подобається, тому вісім балів. Тут вісім балів. Ну, більше ні. Взагалі б якісь сім з плюсом, ну так як це їсти можна, тому тільки вісім балів. Хм. А тепер про то, ну, то, що вчора лимонний сік. Тільки що дав мамі перед відео випити, каже, якась хімія лимонна, дуже кисла. А мені здалося, що це справжній лимон. Ну, бачите, у кожного свої смаки. Ну, воно трохи є хімічно, але реально чути лимоном. Але хімічним лимоном, так. Давайте окремо вафлю, окремо какаовий крем. Так. Значить, вафля. Не получилася сама вафля. О, перемащена з какао це не виходить окремо. Ну, вафля точно буде вісім. От крем буде гірше. Дуже солодкий.
Ну, не дуже мені то подобається. От крему самому сім балів, дуже солодкий. Ми, як їхали від баби, повернули в Шешори. В Шешори. Там був водоспад. Набирали чисто екологічну воду. Я вам взяв трохи два шорта, здається. Подивитись зараз. Бо шорти ви і так, <laughs> скажемо, пруткіше. Ні, не пруткіше. Швидше дивитесь, так. Більше дивитесь, ніж це відео. Ці великі відоси. Ну, вісьмерка. Тут вісім балів. Робимо чай. Угу, угу, угу. Зрозуміло. Гріємо чай, бо тут довго чекати, так. Я не знаю, то добре би було з чаєм, але можливо якісь інші напої. А, є одна вода. Ну, вона, напевно, я не знаю коли. На Великдень. <laughs> Напевно, та вода. Щось типа того. А я вас вітаю з уже з цим святом сьогодні, Йордана. Всього вам найкращого, так. До речі, та мікрохвильовка біла, що в нас була, поки до цієї сірої, ми відвезли до баби. Але нам, якщо вона ще щось... Вона старенька, якщо вона щось забудеться, поставить туди вилку, ви всі знаєте, що може бути. Як запхаєш металічне в мікрохвильовку. Ого-го. Коби би, <laughs> ну щось точно пострадає, чи вилка, чи мікрохвильовка, але надіюся, щось то буде, коротше, проблема. Може, запам'ятаєте і не буде. От, скоріш за все, навіть можливо і користуватися то не буде вміти, тому і так буде пусто стояти. Ну, ліпше вже так, ніж потім поломитися чи якусь там вилку. Ну, коротше, не знаю. Вже захотіла повезти, най везе. А що ми з цього можемо взяти на завтра, я поняття не маю. Це яблучне ми їли. Я тут все практично їв з вами. Ну, домашнє. Я, знаєте, це домашнє таке. Не дуже мені то подобається, скажімо так. Так. Бачу, якісь тут оливки, скоріше би ви їли, ну оливки я теж люблю. Хурму ми саму теж, можливо, їли. І що, мені сьогодні доведеться в магазин іти? Скажуть, приперся, блін, на Йордана у магазин. <laughs> Ще до того якийсь такий сонний, вроді би ліг учора вчасно, у, там у них у десятій. По десятій вже майже, ну коротше, по десятій з чимось. І тут гоп, раном просинаюся в сьомій годині, такий сонний, такий кволий, без енергії. А потім вже на вечір вроді би з'явилася енергія, тепер чую далі. Якась втомленість, не знаю.
Ну, це навіть ще не дуже цей торт. Чесно, не знаю, що ми завтра будемо їсти. Але треба, як то кажуть, ще сьогоднішню реакцію з'їсти, щоб думати, що на завтра. Нічого нема. О, могли би пельмені зварити, ну це зранку. Не. Це завтра що, на сім нуль сім? Ого, це мені завтра в шість тридцять вставати. Ого, це ми точно не вспіємо. Це там пару хвилин лишається. Навіть не цілих півгодини, бо я фіг знаю, чи я рівно в шість тридцять встану. Я буду наводити, але подивимося. Ой. Після того теж такий втомлений, треба сьогодні знов пораніше лягати. Так. Такі справи. Вам хочу подякувати за актив. Реально файний актив залишили. Коротше, виглядає воно так. Ось так виглядає. Не знаю, щось не дуже воно мені. Бо знаєте, я ще цього не їв все їв баби, але я його не скажу, що я дуже багато їв. Просто я не знаю, ну якось мені. Ну реально не то. Я би зараз ковбаси нормально з'їв, ніж це. У сьогоднішнє свято у Йордана. Бо я там їв домашню ковбасу, мені то більше подобається, ніж оце. Хм, чай як завжди мутний, бо коли холодна вода з чаєм і завжди ми гріємо, завжди оця мутна ось така пляма в мене появляється. А коли типу кип'ячений чай, тоді цієї плями ну немає, скажімо. Це знаєте, коли добре у Яремчу поїхати? От, наприклад, як завтра чи післязавтра, сьоме восьме собі від... опублікував зранку і можеш в обід, по, по суті, поїхати там до вечора, десь до п'ятої, до шостої години вернутися. Ну, так. І так. Та ми там були в Яремче, що в двадцять першому на фестивалі. Просто я тоді ще кожен день не знімаю, тоді замість того кліпи ще до серпня кліпав. А то, здається, було двадцять п'яте липня. Так. І, ну, таке. Ну, ясно, тоді ще Макдональдса не було, не знав. Була ідея якісь там гори піти, але думаю. Ну, думаю, ну, ну і що, гори знімеш на відео і що. Але треба брати і знімати, бо там все одно для мене цікавіше, ніж тут того. <laughs> Бо тут уже ти живеш, ти. Ну таке, там все одно Яремче мені цікавіше. По-перше, там набагато, скажем, удосконалене будівництво. Там вис-, ви-, ну, вищі будинки можуть, ніж у нас тут бути.
Розвинено таке для туристів, бо всі, хто їде на Буковель, полюбеме навіть. Ні, ну можна ще поїхати через Ворохту. Там вже не буде Яремче. Але якщо вони їдуть з Франківська на, ну, наприклад, з Києва там на Франківськ, то з Франківська вони точно мають би, по, по ідеї, попри Яремчу їхати. Хіба вони через моє село поїдуть? Якщо вже, ну, попри моє місто вони вже поїдуть так через Коломию тут того, то вже, та, то вони вже поїдуть на Ворохту, не на Яремчу. А їм все одно ближче через Яремчу. Все одно так швидше, бо так буде там багато довше. Ну, тут, знаєте, чисто покататися, подивитися наші села, гори. М, бо так, типа на Говерлу. Якщо вони поїдуть через Коломию, через моє місто, то на Говерлу. На Говерлу, потім, там далі на Ворохту. Ну так, довше, а так через Яремчу ти. Колами кататися, коротше. Я зараз попробую, отут є ці три слоя, та? Розділити ці три слоя і не їсти такими, знаєте, жирними слоями, а тоненькими, та. Хоча б. Хоча воно так мені не сподобається. Ще я маю думати, що мені завтра зранку знімати. Ну вже я зараз піду в магазин на свято. Мама ще сказала, лиши нам третій кусок, би ми з'їли. Тепер я зрозумів, що треба було лишати. Мені це реально не сподобалось. Я би зараз взагалі шість балів поставив. Ну мені це не подобається. Давайте реальні оцінки ставити. Скільки можна ті вісьмерки ставити? Це, знаєте, нагадує мені викладача, до якого приходить студент, і, ну, він, він не розуміє, що він не здатен вивчити той, той предмет, той, ту пару, та? І він мусить заплатити, бо хоче відмінну оцінку, аби його, аби йому дали диплом, і він пішов десь на якусь нормальну роботу, з, який, з якою він точно справиться. І він вже мусить заплатити тому викладачу. Так само мені нібито, нібито здається, що я яким оці продукти, які вони не заслуговують на вісім балів. І нібито мені хтось за них заплатив, бо я поставив вісім балів. Ну я не поставлю тут вісім балів, тут нема вісім балів. Від сили сім балів, і то шість. шість <laughs> балів, бо то, що солодке, так. Бо мені багато задають, ну чого вісім? Я, мені було таке, що писали, я це пробувала, там далеко восьми балів немає, як ти міг це оцінити на вісім балів? Що ти все на вісім балів оціняєш? Я кажу, ну то мені можна їсти, то... А тепер я розумію, що я дійсно погано оцінював. <laughs> Називається шоу можна закривати моє, бо то, що я фальшиво оцінив. Ні, ну якщо щось солодке, щось вже тут та. Я вже впрів і не гониться це в цьому носити. Якщо щось реально смачне та солодке, то вісім балів та поставлю. Ну тут уже багато їш, і ти вже хочеш ставити шість балів, ти цим наївся, та. Ну воно дуже-дуже солодке, реально, ці, ці креми, тому дійсно. Мабуть, шість балів, так.
Просто дивіться. Вибачайте. Е, коли ти з'їв один кусок, тебе не, ну скажімо, не нудить. Бо ти лише один кусок з'їв, ще так не наповнює свій живіт. А коли ти вже кілька штук цього з'їв, тобі вже нудно стає, і ти... Та навіть з першого куска, понятно, що це таке не подобається тобі ця начинка. Тому, скільки? Я би сім балів залив. Давайте все-таки сім поставимо, так як воно ще трошки солодке. Та, от на сім воно дійсно. Ні шість, знаєте, ні мені, ні вам. сім балів. Оце реально буде нормальна оцінка, не вісім. До речі, у нас в інституті сім балів ще навіть крутою оцінку рахувалося. Хм. Інші би сказали, ні хрена крута. А там десь було таке правило, що у кого сім балів стояло з якийсь предмет, не пропускали кудись вже, ну, наступні. Що має, ну, типу, якщо якісь такі, знаєте, круті заклади ти поступаєш, чи за кордоном, чи де навіть тут, ну, допустим, знаєте, університет там імені Тараса Шевченка, чи імені Франка є такі мають бути самі круті такі заклади, чи у Львові, то як, наприклад, у тебе сім хоч з, з якогось предмету, вони тупо тебе не пропустять, бо то, що сім балів це низька. А у нас тут художній, худож, художки, які я вчився, та сім це вважалось норма. Правильно, бо то, що тут, е, тут, ну, і теж були ці всі стандартні предмети, там всі ці, але малювання, суто за малювання рахувалося сімка, це нормально. Значить, як ти оціняєш малюнки, сім балів це висока. Якщо там, допустим, історію, чи, допустим, біологію, ще якісь хімія, то тут уже гірше, та. Тут вже погано виходить, що ти базовий рівень. Ну, коротше, маєш знати, та. Добре, дійсно, я їм цей кусок один лишаю. На YouTube Short навіть не думаю це їсти, нема що тут їсти. У нас лишається кілька хвилин. Що, читаємо? Читаємо і так пару хвилин. І так це відео навіть двадцять хвилин не буде. А, ні, буде все-таки. Ну, тридцять точно. п'ятдесят шість. Та ще я трошки часу йду читаю. Let's go, мої дружні, та? Ну, ростемо ми файно. тридцять один лайк, тридцять чотири. Молодці. Поїхали. І перший коментарій від, від Олечки. Поїхали, зачитаємо. Так, пише нам Оля Гридасов. До речі, я пам'ятаю, Оля казала мені, що в нас в Вінниці. А якраз мама дізналася новини нинішні, щось там якийсь обстріл був у вас у Вінниці, не знаю. Можливо, ти щось знаєш, можливо. То треба в інтернеті дивитися. Пише Оля, коротше, цей хлопець далеко злетить. Ну, <laughs> вже далеко злетіли, рахуй, майже двадцять п'ять тисяч. Та це скоро тридцять тисяч буде. Мені здається, що навіть... Я вже думаю, навіть, скажімо, до початку березня, бо з таким ростом реально можу спрогнозувати, що може... Та ні, тридцять тисяч ще не буде. Ні, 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 я знаєте, що скажу? Точно до першого дня літа тридцять тисяч буде. Запам'ятайте ці слова в цьому відео, бо це дійсно. Я так думаю. Е, відповідає містер Бістер їй, це точно. Це точно ми тридцять тисяч з вами точно наберемо. Деніел Паркер.
Е, знову за ці легенди. Ну, заїло пацана, але дякую за актив. Легенди не входять, вони п'ють лимонний сок. Ха, і зразу наступний коментар Лакі Савея. Е, пока нет Даниэла Паркера, я первый напишу: легенды не уходят, вони п'ють сок Сандора со вкусом лимона. Ну, поки що видно, що ти перший написав, бо Деніел Паркер написав тільки тридцять хвилин назад, тобто півгодини назад, а ти написав рівно годину назад. Але от коли пройде день цим коментарям, то вже буде стабільно писати е, ну, під цими відосами YouTube, що один день тому, один день тому, ну, тобто вже хвилини не буде писати. Ну, так воно завжди. Ді Джей Піесто, а канал то продовжує рости, і це дуже круто, це неймовірно круто, як для мене. Вам, напевно, ну, обідно, ці, що знімають щось, от, типу, ну, блін, в мене канал не залітає, <laughs> ну, мені то приємно. І я бажаю вам теж знайти свою аудиторію, можливо, колись і вас росте. Ну, правильно, я майже, знаєте, подивився на ці всі канали, з як- коли дата ваша реєстрації. Хтось з двадцять першого ще реєструвався, ті, що мене коментували, хтось з двадцять третього, тобто лише тільки рік з каналу, хтось двадцять другого, майже два роки, хтось двадцятого, ж не так багато часу ваші канали існують, ці, що мене коментують. А я на секундочку, мій шістнадцятого року. Року. <laughs> Ну, коли багато базариш, то плутаються між собою слова. шістнадцятого року, тобто вже можна сказати, то було того року сім, майже вісім років. Ну, ще нема десятого червня, ну, але майже вісім років. Це вже до, до фігіща. сім років було. Ну, ще сім будемо називати, що це сім чи вісім чи сім, це багато. Тому, так. Думаю, за сім-вісім і у вас злетить, <laughs> якщо ви не заб'єте на це діло, бо я був упертий. Ну, мені, звіс-, звісно, ці тіктоківські відео помогли, шортики, але хоч упертість у шортах, ти маємо актив. Значить, Оля Гридасова, дуже приємно, що тобі цікавий мій контент, сердечко, тобі також. <laughs> Лиш пів сердечка зараз. Але, мабуть, твоя подорож до Болгарії не набрала тисячу переглядів через те, що ти дуже багато контенту знімаєш і завантажуєш на канал. Я дуже рідко влоги роблю для каналу, і от одне залетіло. Тобі треба менше відео випускати, тоді б також тисячі мали б тебе дивитися. Ну, і так, і ні, бо того, що от того року пам'ятаю, реакція на Kinder Surprise. Крінж, я знаю, <laughs> як для віку мого. Але я, скажем, огляд як і дорослої їди, так і дитячої, тому все добре. І той відео за Kinder дві тисячі набрало переглядів. І що сказати, я, я кожен день теж багато контенту випускав, і дві тисячі набрав. Ну, один раз це сталося, та. Але тут точно через те, що в мене тоді вже було одинадцять тисяч підписників, їм, напевно, це і залетіло, та. Ну, а тепер не залітає. Ну, можливо, твоя правда, та. Але от ти випусти на днях десь ще якийсь, ну, такий простий відос, подивимося, скільки він у тебе набере. Мені теж буде цікаво подивитися, чи у тебе далі продовжують так дивитися, чи вже не, не будуть. От Е, щось випустити, та. Е, так, так, так. Мульт сімсот двадцять вісім. Тоді чекаю манго, коли подешевіє. Та воно вже й не подешевіє, просто я чекаю завозу нового. Що там, побачимо. Кристина Матвеева, походи в разные магазины, где есть манго, и в каждом узнай цену, и какое именно зеленое и красное. Е, зеленое и красное. Ну, розумієш, яка різниця? То всюди майже, ясно, що десь може трошки менше бути. В основному ціна майже. Ну, тоді, що я був у місті, наприклад, енергетик там на п'ять гривень все дешевше. Я знаю, п'ять гривень це велик, ну, все одно якась різниця, ну, так коротше. Мені лінь йти в місто, бо то, що тут у нас один магазин, ну там далі, де я тоді того року працював, другий. Тут потім через дорогу той, що я деколи там щось новинке, а тут нема третій. Ну, Аврора зразу з торбою ж тут, можна сказати, четвертий, ну але манго там нема, не знаю, подивимося. Подивимося, одним словом. Сабіна Ягудіна, да с кубиками льда не очень был бы кислый. Ну, та я думаю, ну я знаю, бо то типа холодний, ну можливо холод додавав би менше кислотності. Ну не знаю, треба пробувати. Саша Поташева, круто, молодець, що розказала за обложку відео вчорашнього. Ну та що там такого? Ну просто маланка стоїть, потім поміняю, то ви побачите, як на мене Дід Мороз летить. Та. Містер Бістер, Денис, давай на цих днях стрім, бо скоро буде двадцять п'ять ка, вже не встигнеш. Та встигну, встигну, лиш двадцять чотири шість, шість, сім, вісім. Я знаю, що по днях вже завтра буде сім, через післязавтра вісім. Ну, у понеділок і запущу, коли буде вісім. Бо я хочу завтра відпочити. Щоб, бо знаєте, я вам тоді обіцяв, все, у неділю запускаю, з того всього мені було лінь, бо того, що я хотів відпочити. Так ось я тепер правду вам скажу, завтра не буде стріма, бо я хочу відпочити. Значить, буде в понеділок, і то навряд чи. <laughs> Ні, у понеділок, може, вже запущу, та. На яке то буде? восьме число, та. восьмого січня, можливо, вже запущу, так. Лізія Бьорнс. Денис, а ти не можеш у кожному відео з реакціями на їду і напої вкластися в п'ять-десять хвилин, зачитати там три коментарі, а продовжити на стрімах? Ну то це виходить, що все мені кожного тижня треба буде стріми запускати, бо ми все це перечитали. Та ні, ну його, ні, ні, ні. Саме вже найкращий вихід, якщо вас так уже бісить, що я затягую з коментарями, ліпше вже коменту відповідати вам на всі коментарі. Но мені вигідніше просто тако прогортати і зразу у відео дати відповідь, ніж писати там відповідь вам, то руки струться. <laughs> Те. Е, ні, у п'ять-десять не вкладеться, не вкладуся. Ну, вибач, ні. Уже пару хвилин лишається. Марго Тобі. Мені теж більше апельсиновий сок нравится. Та, апельсиновий треба, по- ми пробували, та, апельсиновий все одно набагато смачніше, ніж цей лимонний. Е, ну, давайте, мабуть, останній коментарі. Катя Рудакова. Ну, я, к примеру, понимаю, о чем ты говоришь, э, но писать на украинском очень сложно. То, есть, то если тебе удобнее читать и переводить на український, переведи. А, будемо переводити. Я читаю, то я не поняв, про що коментар, зачитав на російську. Добре, я тебе зрозумів, так і будемо робити.
Так, тут ще. Ой. Перше заглючило то. Ну, бачите, тут в основному ще є читати. Коротше, та, та, та. Ну, бачите самі. Містер Бістер треба було спитати, скільки коштує зелене. Е, так, зелене манго і червоне, можливо, саме червоне було за сорок п'ять. Ні, навряд чи точно зелене було би за сорок п'ять, бо то, що воно менше було і зеленіше. Та та я, я знаю, то зразу видно в очі, що дешевше. Вони не будуть таке гарне манго дешевше продавати. З вами був Денис Френдлі, бо то кінець. Всім удачі, всім пока. Подивимося, що завтра зранку знімлю, але з тим, що на сім нуль сім завтра на ранок. Все, знімаємо відос. Ну, опублікую. Пока.